Ой, гоп, гопака, я вдалася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять.
Гучно, весело, а головне з доброчинною метою цієї неділі у Прилуках провели акцію «Благодійне мереживо» на підтримку Зе Ес У.
Збираємо кошти для наших Збройних сил, для Збройних сил України, а саме для сто дев'ятнадцятої бригади, сто шістдесят четвертого батальйону Т Р О, е, взводу вогневої підтримки.
Анатолій Миколайович – колишній військовий. Через свій вік він не в змозі захищати країну, однак нині чоловік волонтерить і таким чином допомагає Збройним силам. До речі, даний захід проходив на підтримку його побратимів, які нині воюють на Бахмутському напрямку.
Я звернувся до волонтерської організації «Разом ми сила». Дівчата пішли на зустріч, організували цей захід увесь. Намагаємося як можна більше долучити мешканців Прилук до збору коштів. Ну, сума непідйомна, сума чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Це вкрай для, для нас, щоб її зібрати, це дуже важко самим. Ну, я думаю, за допомогою прилучан, небайдужих містян, ми це зробимо і ми доб'ємося своєї цілі.
А ще чоловік наголошує, авто і тепловізор сьогодні вкрай необхідні, бо це розхідники на фронті.
Їх були машини, але ці машини вони вже розбиті, вони вже не, не підлягають ремонту і на них неможливо здійснювати виїзд на позиції. Ну а тепловізор без тепловізора вночі, це я по собі знаю, як кацапи за сто-сто п'ятдесят метрів стоять і ти їх не бачиш, тільки чуєш, то тепловізор це дуже допомагає.
Тим часом на іншій локації ярмаркують. Пані Анна жваво торгує смаколиками.
Від булочок, тістечок, макаронців, желе у нас горішки, бізе, льодяники, різні-різні смаколики для наших прилучан.
Каже, продаж йде непогано, оскільки ціни дуже символічні.
Ціни в нас стартують від десяти гривень і вище.
А це Кирил. Хлопчик прийшов на захід разом з дідусем. Говорить, тут панує доволі весела атмосфера.
Дуже класно співають та танцюють. Сьогодні дуже круто, багато людей. Збираємо гроші на Збройні Сили України.
До речі, до заходу долучилися артисти міського будинку культури, вихованці Це Те Де Ю і навчальні заклади міста, зокрема Прилуцький медичний фаховий та педагогічний коледжі.
Ми пропонуємо якраз вироби з декоративного ужиткового мистецтва, те, що якраз ми, ви можете купити, і ми це, ці гроші, які ви потратите на це, ви як отримаєте виріб, так і ці гроші відправляться якраз на Зе Ес У. Також ми пропонуємо якраз навчитися вирізати саме різцем, стамескою, тобто якраз як обробляються самі ці вироби, тому що всі вироби робили студенти якраз нашого коледжу.
І наші талановиті студенти ось навкруги радують діток, робимо аквагрим. Хто що вибирає, хто лисичку, хто квіточки, хто герб.
За підрахунками організаторів, на даному заході було зібрано двадцять шість тисяч гривень. Усі кошти підуть на підтримку сто дев'ятнадцятої бригади сто шістдесят четвертого батальйону вогневої підтримки територіальної оборони Збройних сил України.